Слава Богу, шановні мої друзі, сестри, брати, дітки, всі, хто сьогодні прийшов на це місце в храм Господній, поклонитися нашому Господу. Я всіх вас хочу вітати миром і любов'ю нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. По милості Господній ми з вами пережили ще один тиждень. В кожного з нас було своє життя, свої переживання, свої радості, свої печалі, можливо. <clears throat> В кожного з нас були свої <clears throat> досвіди з Господом. Але сьогодні, цей суботній день, ми маємо велику перевагу. Залишити все земне, всю суєту, всі свої переживання, всі свої справи і прийти в храм Господній, щоб тут в спілкуванні один з одним, а в першу чергу в спілкуванні з нашим Господом знайти мир для душі своєї, мир, в якому ми, я думаю, кожен із нас має велику потребу в сьогоднішній або в сучасному світі. Сьогодні у нас є певні плани, і у нас зразу після проповіді повинно відбутися коротеньке членське зібрання, наскільки це ми домовились. Тому моя проповідь буде досить короткою. Я хотів би сьогодні звернути нашу увагу на Слово Боже і дати такі основні напрямки для роздумів, тому що я не зможу виложити всю суть, але ті думки, про які ми будемо сьогодні говорити, ми зможемо продовжити їх і вдома, і після служіння, тому що це є важливі речі, над якими варто задумуватись кожному християнину, кожному адвентисту сьомого дня. Давайте ми відкриємо два місця Святого Письма, над якими хотілося б сьогодні пороздумувати. Перше – це книга пророка Єремії, 51 розділ, <clears throat> 6 вірш, а також книга Відкриття, 18 розділ. Давайте ми відкриємо, а потім разом прочитаємо. Книга пророка Єремії, 51 розділ, 6 вірш, і книга Об'явлення або книга Відкриття, 18 розділ, і будемо читати з першого вірша. І так, книга пророка Єремії, 51 розділ, 6 вірш. Господь звертається до свого народу з таким закликом. «Утікайте серед Вавилону, і кожен урятовуйте душу свою, за провину його не погиньте, бо це Господеві час помсти, Він дасть відповідну заплату йому». Господь звертається до свого народу з закликом: утікайте звідки?
Утікайте з Вавилону. Чому? Тому що наближився час помсти. Настав час, коли Господь буде звершувати суд над Вавилоном. І 18 розділ книги Об'явлення, він говорить практично те саме. З першого вірша по п'ятий. <clears throat> Після цього побачив я іншого ангела, говорить апостол Іоанн, що сходив із неба. І владу велику він мав, і земля освітилась від слави його. І він гучним голосом кликнув, говорячи: «Упав, упав великий Вавилон, став він оселею демонів, і сховищем усякому духові нечистому, і сховищем усіх птахів нечистих і ненавидних, бо лютим вином розпусти своєї він напоїв всі народи, і земні царі з ним розпусту чинили, а земні купці збагатіли від сили розкоші його. І почув я інший голос із неба, який говорив». Що говорив? «Вийдіть, вийдіть із нього, люди мої, щоб не сталися ви спільниками гріхів його, і щоб не потрапили в карання його». Ми можемо й далі читати, але хотів би сьогодні звернути нашу увагу на те, що Господь завжди був зацікавлений в тому, щоб його народ, народ Божий, не мав нічого спільного із Вавилоном. Господь завжди був зацікавлений в тому, щоб вивести свій народ із Вавилону. Ми читаємо про це в книзі пророка Єремії, в старозавітні часи. Господь закликав народ свій вийти із Вавилону. І в Новому Завіті через апостола Іоанна Господь теж закликає свій народ вийти із Вавилону. Чому Бог так зацікавлений в тому, щоб вивести свій народ із Вавилону? І що це означає?
Смешание. Там
Чому?
смешание.
Середовище діє на людину, в якому вона знаходиться.
Звичайно, коли людина живе в цьому світі, навколишнє середовище, навіть мимоволі, чи ми того хочемо, чи ми того не хочемо, воно впливає на нашу свідомість, воно впливає на наше внутрішнє становище, воно впливає на нашу поведінку, на наш образ життя, на наші дії і на все остальне. Чи не так? Воно впливає на наше духовне становище. Тому Господь був дуже зацікавлений в тому, щоб вивести свій народ на окрему територію в старозавітні часи. Мова йде про буквальний Вавилон, в якому народ ізраїльський знаходився. І він закликав: вийдіть, бо наближається час суду над Вавилоном, наближається час, коли Господь буде звершувати свій суд. Тому Вийдіть, щоб ви не стали учасниками цього всього. Але коли настав час виходу із Вавилону, і Господь відкрив, якби можна так мовити, двері волі, свободи, звільнення з вавилонського полону, чи весь ізраїльський народ рванув з Вавилону і пішов в Єрусалим?
Да, дітей кого примушувати довелося.
Через що було написано.
Хтось остався.
А чому ви не скажете? Чому народ, не весь народ хотів залишити Вавилон? Чому?
Прижилися Вавилоні, ненавидів обличчя і
Вийду.
Тому що асимілірували вже, привикли,
Вірили.
Друзі, вони там обжилися, вони там звикли, їм там подобалось, їм подобалось вавилонське життя.
прийняли.
І вони залишились у Вавилоні. Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, або що говорить нам Слово Боже? Чи всі ті, які вийшли з Вавилону, зразу обрізали вавилонське життя?
Ні.
Чому?
Тому що воно внутрі було
Привичка дуже.
Ви розумієте, вони тілом вийшли з Вавилону, але Вавилон не вийшов з них. От в чому була проблема. І навіть після того, як народ ізраїльський вийшов із Вавилону, ми бачимо, що потім Єздра, Неємія, скільки було проблем серед народу ізраїльського, скільки вони трудилися, скільки вони боролися з усякими проблемами, які були серед народу ізраїльського. Чому? Тому що вони з Вавилону тілом, вони з Вавилону вийшли. Но дух вавилонський залишився в них. Через апостола Іоанна в книзі Відкриття, посилаючи вість для церкви своєї, церкви останнього часу, Господь теж звертається з тим же закликом: «Вийди з Вавилону! Вийди з Вавилону!» З якого Вавилону закликає Господь нас вийти?
Духовно.
Де той Вавилон? Немає буквального Вавилону. З якого Вавилону Господь закликає вийти народ свій? З духовного Вавилону. А що таке духовний Вавилон?
Гріх.
Гріх. Ще що? Хто ще?
Змішання релігії з істиною.
Да, будь ласка.
Неправда і істина.
Вавилон, що означає слово Вавилон?
Змішання.
Смішання або мішанина. Щось там, якась така суміш.
Суміш різного, да? І коли ми говоримо про духовний Вавилон, то ми говоримо, що духовний Вавилон – це різні релігійні організації, в яких чаша з вином, тобто з наукою, є яка?
Постійно.
Змішана, нечисте вчення Слова Божого. Це є Слово Боже плюс що? Плюс всякі людські традиції, предання, постанови людські, якісь упередження людські і так далі, і так далі. Постанови святих отців, які ввійшли в християнство ще із давніх давен. І ось Господь закликає: вийди. Ми вийшли з Вавилону чи ні? Так, ми вийшли, ми залишили цей світ. Ми залишили різні релігійні організації, в яких, можливо, хтось з нас знаходився, релігійні організації, які належать до Вавилону, тому що їхнє вчення не є чисте Слово Боже. Ми заключили завіт із Господом Церкві Божій, організованій самим Ісусом Христом, церкві, яка досліджує Слово Боже, яка дотримується принципів вчення Слова Божого. Але сьогодні <clears throat> виникає запитання, чи вийшов я із свого особистого Вавилона? Таким чином, я хотів би звернути нашу увагу, що існує три Вавилони. Був Вавилон буквальний, це певна територія в старозавітні часи, де знаходився народ ізраїльський, куди був полонений народ ізраїльський, Господь закликав: вийдіть, я вас поселю на окрему територію. Вавилон духовний, з якого Господь закликає сьогодні нас: вийдіть. Но є інший Вавилон. Це особистий Вавилон. Це той Вавилон, який ми зробили самі для себе. Яким чином? Виходячи з Вавилону духовного, ми з собою потягнули за собою багато всяких звичаїв Вавилону, традицій у різних сферах нашого життя. І дуже часто ці традиції ми в Церкві Божій, ми вийшли з духовного Вавилону. Но чи вийшли ми з свого особистого Вавилону? Чи залишили ми повністю всі ті, позбулись тих всіх старих вавилонських вчень, традицій і звичаїв, чи вони ще залишаються з нами?
Хотів би згадати одну біблійну історію, як ілюстрацію. Патріарх Яков. Я коротенько, тому що час нас піджимає. Патріарх Яків, який в свій час втікав від свого брата, пам'ятаєте, да? Ісава, він тікав від нього і знайшов він сховище. Де він знайшов сховище?
У Скота,
Де заховався Яків?
у Лавана, брата.
Де? Яків заховався в Лавана, у брата матері своєї, у дядька, да? Ну і там він певний час прожив, немалий відрізок часу, там він оженився, там народилися в нього діти. І коли настав час йому виходити із дому Лавана. Пам'ятаєте, що там було?
Тайно все зробив.
Що було? Рахиль що зробила?
А, Боги.
Виявляється, що дім Лавана, хоча він якби і був близьким родичем Якова і так далі, Авраама, але там були певні проблеми. Да? Там були певні проблеми. І це настільки діти, які проживали в цьому домі, настільки звикли із цими ідолами жити, що коли настав час їм залишити батьківський дім, як же ж без ідолів? От як без ідолів? Вони не уявляли собі життя. І Рахіль тайком забрала деяких ідолів, заховала під сідло і пішли. Але коли ми читаємо, <clears throat> що відбувалося далі, книга Буття, 35 розділ, з першого вірша, коли Господь звертається до Якова і каже: «Піди у Вефіль і там построй жертвівник Господу». Зрозумів Яків, до чого закликає його Господь? Звичайно. Яків зрозумів, що Господь закликає його до посвячення Господу, якому він в свій час тут у Вефілі дав певну обітницю, яку? Якщо ти мене збережеш, якщо ти мене благословиш, якщо я буду благословений тобою, то я принесу тобі великі дари, віддам тобі десяту часть усіх доходів моїх.
Десяту частину
І коли Господь звернувся до нього і сказав: «Іди у Вефіль», Яків зрозумів, що Господь його закликає до особливого посвячення.
зробити Да.
І тут Яків, розуміючи важливість, що Господь закликає його служити єдиному Богу, Яків звертається до своєї сім'ї.
І він дає таке повеління. Буття, 35 розділ, книга Буття, <clears throat> 35 розділ, ми читаємо другий, третій вірш. Буття, 35 розділ, другий, третій вірш. Може, хто знайшов, будь ласка, зачитайте.
І сказав Яків додому свого, до всіх, хто був із ним: усуньте чужинних богів, які серед вас, і очистьтеся, і змініть свою плоть, і встаньте, і підіть до Вет-Елу, і зроблю я там жертівника Богові, що відповів мені в день мого утиску, і був зо мною в дорозі, якою ходив я. Четвертий.
Будь ласка, і четвертий зачитайте.
І вони віддали Якову всіх чужинних богів, що були в їхніх руках, і сережки, що в їхніх ушах, а Яків сховав їх під дубом, що перед Сихемом.
Дякую. Я не знаю, чи потрібно які коментарі. Я думаю, що зрозуміло. Вони вийшли тілом, але ідоли були тут, в душі. І коли, що це за ідоли були? Що це за боввани були? Що це за речі були, які на заклик Якова посвятити себе Господу, віддати чужих богів, що повіддавали? Повіддавали, зверніть увагу, четвертий вірш. Богів, що були в руках їх, сережки, що в ушах їхніх, і Яків сховав їх під дубом, що перед Сихемом. І Яків закопав. Чому так? Яків розумів, що не можна служити двом панам. Неможливо бути повністю посвяченому Богу в той час, коли в тебе ще є інші ідоли, яким ти вділяєш час і які для тебе цінні і дорогі. Яків розумів, і він зробив цей крок. Він запросив свою сім'ю до цього посвячення і до цього освячення, і вони віддали все, що належало до цих чужих богів. І що зробив з ними Яків? Закопав під дубом. Правильно чи неправильно? Добре чи не зовсім?
Краще, ніж було.
Там, де можна знайти.
А чи не серед поля?
Бо там можна знайти.
А серед поля
Можна не знайти.
Да.
Ви знаєте, друзі мої, дуже часто буває так, що ми виходимо з духовного Вавилону, залишаємо цей світ, але оцих ідолів за собою виносимо і закопуємо їх під дубом, щоб ми знали, куди і де їх шукати, коли нам захочеться побачити їх. Але цікаво, ми читаємо <clears throat> В Діяння апостолів, 19 розділ, там іншу історію, яка відбулася в Єфесі. 19 розділ, 18-19 вірш, будь ласка, хто може відкриє скоріше, прочитайте. Діяння, 19 розділ, 18-19 вірші.
Многие же уверовавших приходили, исповедуя и открывая дела свои, а из занимающихся чародейством довольно многие, собравши книги свои, сожгли их пред всеми и сложили цены их, и оказалось их на 50 тысяч драхм.
Дякую, дякую.
Дальше.
Да.
С такою силою возрастало и возмогало слово Господне. Когда же это совершилось, Павел положил в духе, прошед Македонию и Ахию, идти в Иерусалим, сказал: побывав там, я должен идти в Рим.
Спасибо, спасибо. Що зробили з тими книгами? Коли вони зрозуміли, що те, чим вони займаються, воно не угодне Богу.
Спалили.
Що люди зробили?
Спалили.
А Яків що робив?
Зло.
А що ми зробили?
Ми
Виходячи з Вавилону, із своїми ідолами.
тоже, наверное,
На чи закопав.
Спалили чи під дубом? Друзі мої, шановні брати і сестри, Господь сьогодні звертається до мене і до вас. Він бажає, щоб ми могли зрозуміти, що Він є наш Бог, що Він є наш Творець і наш Спаситель, щоб ми, вийшовши з Вавилону, не тягнули за собою вавилонські звичаї, щоб ми не утворювали свій особистий Вавилон, як народ ізраїльський, вийшовши з Вавилону на територію, поселились на окремій території, то й там на території Юдеї вони зробили свій Вавилон. Ставили своїх ідолів, поклонялися божкам і дітей в жертву приносили, і так далі, і так далі. Бог бажає, щоб ми очистилися, щоб ми не ховали цих ідолів, щоб час від часу дивитися, де вони знаходяться, але щоб ми спалили їх, знищили їх, щоб ми повністю посвятили себе Господу. Слово Боже говорить, не можете служити двом панам. І я хотів би разом з вами молитись про те, щоб Господь допоміг кожному із нас повністю очиститись і вийти із Вавилону. Я запрошую вас на молитву. Люблячий і милосердний наш Господь, дороге ім'я Ісуса, Ми в цей ранок зібралися в домі молитви. Ми від щирого серця, Господи, дякуємо Тобі за Слово Твоє, яке Ти, Господи, залишив для нас, як дороговказ у нашому житті. Ми дякуємо Тобі, що Слово Твоє є живе і діяльне, що Ти, Господи, Словом Твоїм навчаєш нас, наставляєш нас, а також і докоряєш нас. Ми дякуємо Тобі, Господи, що Ти не залишив нас на произвол, но Твоя рука завжди є над нами. Ми дякуємо, Господи, за цю вістку, яку Ти сьогодні відкрив нам. Дай, Господи, щоб ми не залишались у Вавилоні, особистому Вавилону, щоб ці звичаї Вавилону, світу цього, Господи, не тягнулись за нами. Дай, Господи, нам розпрощатися з ними раз і назавжди, щоб ми могли бути посвяченими Тобі повністю і цілком, щоб наше життя, наша поведінка, наші поступки, наш зовнішній вигляд і все, Господи, свідчило про те, що ми є діти Твої, що ми служимо Тобі, що ми поклоняємось Тобі, нашому Творцю, Царю царів, Боже милосердний. Ми просимо Тебе за людей, які живуть навколо нас. Відкрийся їм, поможи нам бути світлом і прикладом для цих людей, щоб люди, наші сусіди, знайомі, друзі, бачивши наше життя, могли, Господи, прославляти Тебе, Небесного Отця, могли пізнати Тебе, волю Твою і прийняти Тебе як свого особистого Спасителя. Ми молимо Тебе в ім'я Ісуса Христа, а Тобі наша слава, честь і хвала нехай прибуде Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь.